Всім привіт! Мене звати Володимир Кривуцький, і я вісцеральний терапевт з методом цілісного підходу до здоров'я. Я використовую такі методики, як вісцеральний старослов'янський масаж, вакуумна терапія, фітотерапія, каменотерапія, прикладна кінезіологія. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, як я прийшов до цього роду діяльності. Адже, напевно, до такого роду діяльності люди приходять не просто так. Тому приділіть кілька хвилин, послухайте мене і, можливо, ця історія буде вам дуже близька, повчальна, можливо, або надихаюча. До того, як стати вісцеральним терапевтом, я займався різними видами діяльності. Це були різні бізнеси. Це був бізнес, де я був дистриб'ютором компанії, яка займалася здоров'ям, продавала БАДи, якщо точніше. Це були інвестиції, криптовалюта, в акції. І це був товарний бізнес. І у всіх цих видах діяльності у мене був результат, але завжди чогось не вистачало. Не вистачало завжди чогось по енергії, по, не знаю, чистоті думок. Завжди чогось не вистачало, завжди я аналізував, чому у них людей виходить, інших не виходить. І мені це було дуже цікаво, я поглинався вже більш психологією, як вона впливає на нас, на наші дії, на наші результати в житті. І також плавно перейшов до того, як стан здоров'я теж впливає на те, що ми досягаємо в житті, які у нас результати, чи виходить у нас у спорті, в бізнесі, в навчанні. І я замітив, що люди, які більш генетично краще зложені, тобто у яких хороша генетика, їм вдається все простіше, легше і менше перешкод у них. Тим саме перше це в голові. І одночасно з розвитком моїх бізнесів у мене теж, звичайно, були проблеми з здоров'ям. І я почав придивлятись до себе, до своєї взагалі психіки, до свого стану здоров'я, до своєї генетики, до своїх різних асиметрій в тілі. Я зрозумів, що мені заважає йти до кінця, розвиватись. І я теж не зрозумів до кінця, для чого мені це було дано, чи просто якийсь життєвий урок, чи, можливо, Всесвіт хотів показати, що мені не туди дорога, що мені потрібно, завжди я хотів допомагати людям, вчити людей. І, можливо, Всесвіт підсказав мені, що мені варто розібратися в сфері здоров'я, зробити порядок зі своїм здоров'ям і допомагати людям. Весь цей період, коли я розвивався в бізнесі, мене постійно турбували якісь проблеми з здоров'ям, то не вистачало енергії, то проблеми там з шлунком, з травленням, то спина боліла, то там головокружіння, ну, різні симптоми, панічні атаки були в певний період. Я поступово приходив до Від того, що мені зараз треба саме головне – це кинути всі бізнеси, погрузити в себе, вивчити себе, свої проблеми і просто стати здоровим, щоб зрозуміти, куди йти, що робити. Адже всі ці проблеми з здоров'ям, вони мені заважали розвиватись нормально, думати, розуміти себе, хто я такий, взагалі, що мені потрібно і куди мені йти. І я серйозно почав займатися пошуком вирішення своїх проблем. Звичайно, це були банальні дії перші, це піти до лікаря, зробити багато різних аналізів. І, звичайно, всі лікарі казали, що все зі мною в порядку, всі аналізи в нормі, виписували просто там якісь вітамінки, магній, кальцій там і все. Я зрозумів, що лікарі не можуть мені допомогти в моєму питанні. Так, я розумів, що моя проблема теж зав'язана на психосоматиці, але й вона дуже сильно проявлялась на моєму організмі, на моїх відчуттях, на моїй енергії. І я не вірю просто, що лікарі не можуть зрозуміти, що зі мною, і допомогти мені. Де я не був, і до неврологів, і кардіологів, і до остеопатів, масажистів різних. Ніхто не міг мені пояснити, що зі мною відбувається. Кожен лікував окремо там орган, там остеопат там м'язи тільки лікував, спину масажист просто робив масаж, кардіолог просто дивився на серце. Я зрозумів, що потрібно набагато глибший погляд на здоров'я. А всі лікарі наче отак дивились, і не було такого повноцінного підходу. Це пізніше я дізнався, що є взагалі такі, що до організму, до людини, як до системи, потрібно підходити комплексно, цілісним підходом. Ну і в один момент я познайомився зі своїм теперішнім наставником, це Валерій Теліченко, і він мене познайомив з цілісним підходом до здоров'я. А саме такі методики, як вісцеральний старослов'янський масаж, вакуумна терапія, фітотерапія, прикладна кінезіологія, за допомогою якої ми тестуємо всі дисфункції органів. І мене дуже вразило те, що взагалі є такий комплексний, глобальний, якби цілісний підхід до здоров'я. Раніше я такого не зустрічав. Ну і я почав рухатись в цьому напрямку. Я зрозумів, що це моє, я відчув всією серединою, всією душею, що це моє. Від того моменту моє життя змінилось. Я почав використовувати всі методи і застосовувати їх на собі в першу чергу. Це було нелегко, тому що мій стан теж не дозволяв, мені були різні страхи, тому що там потрібно було вакуумну банку таку велику, трьохлітрову ставити на діафрагму. Для мене це було дико, як, напевно, для більшості людей. І, ну, взагалі, що це таке, я ніколи такого не чув, не бачив. Максимум такі маленькі баночки, які ставлять на спину, я бачив. Це було страшно, дико, якось незрозуміло. Плюс у мене там були спазми отут в шлунку, я думаю, буде погіршення буде. Але я вивчав цю тему, рік-два, і я застосовував різні методики, там дієти, правильно пити воду, дихання, але повноцінно ще якось, не знаю, на моє тіло ще мені не давало повноцінно цим зайнятися. Паралельно я теж і з бізнесом займався. В один момент просто те щось щолкнуло, я просто взяв банку і поставив собі її на діафрагму і почав робити собі курс вісцеральної терапії. Є метод, коли ви самі собі можете робити вісцеральну терапію, а є коли в парі, коли хтось вам робить. Я почав з самолікування, можна сказати так, і зробивши 20 сеансів, я відчув результати. Звичайно, в комплексі з цілісним підходом, тобто це питний режим, правильна вода, правильна структура води, це харчування, правильна дієта, продукти, які виводять слизь з нашого організму, це вакуумна терапія, це фітотерапія, прикладна кінезіологія. І весь цей комплекс методів мені почав давати результати. І з кожним разом в мені додавалось впевненості більше, здоров'я і в тому, що я йду правильним шляхом. Тепер, коли я йду просто по вулиці, я вже не можу бути таким, як і раніше, я вже просто зразу помічаю людей і їхні асиметрії, які в їхні проблеми можуть бути. Я можу побачити на відстані, що у людини можуть бути проблеми з нирками, наприклад, спрогнозувати певні її проблеми по здоров'ю вже зараз, які в неї є, або які будуть в майбутньому. І тим, чим я займаюся зараз, це стало моїм сенсом життя, це стало моїм джерелом енергії, це стало моїм всім. І в заключення я хочу сказати людям, які мене дивляться, можливо, ви, так само як і я, шукаєте вирішення своїх проблем по здоров'ю чи по бізнесу, неважливо. Все починається з здоров'я. Коли немає здоров'я, тоді і не буде успіху і в бізнесі, і навіть в стосунках. Взагалі буде важко себе реалізувати в всьому світі. У вас є можливість записатись до мене на безкоштовну консультацію. Консультації проходять онлайн, так і офлайн. На консультації ми розберемо вас, ваш організм як систему, протестуємо за допомогою прикладної кінезіології всі ваші органи, визначимо ваші головні проблеми по здоров'ю і побудуємо покрокову інструкцію до одужання вашого організму. Також, якщо вам, як і мені, цікава ця методика і ви хотіли би допомагати людям, ви можете звернутися до мене, і я можу вам передати свої знання. Надіюсь, вам була корисна ця інформація, і хтось надихнеться моєю історією, і хтось візьметься за своє здоров'я, приведе його в порядок, або хтось стане вісцеральним терапевтом, як і я. Будьте здорові!